Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Один із російських командирів на дев'яте травня заявив про загибель українських військовополонених, яких утримувала підконтрольна йому група Вагнера. У своїй заяві причиною того, що сталося, він назвав нібито обстріл з боку Зе Ес У місцями утримання полонених. За словами неназваного офіцера, після того, як його угрупування перестало брати полонених, в його розпорядженні ще залишалася деяка кількість раніше полонених українців. Їх нібито збиралися обміняти в майбутньому. Тільки що по цьому об'єкту прилетіли хаймарси. Стільки полонених загинуло, будемо розбиратися, заявив він. Офіцер нібито звернувся до Міноборони Р Ф, пообіцяв надати більш детальну інформацію протягом найближчих годин. Він також заявив, що викликало слідчу групу, яка має встановити тип боєприпасу і напрямок стрільби. Втім, за даними телеграм-каналів, росіяни просто розстріляли тридцять чотири українських полонених з нагоди дев'ятого травня. Телеграм-канал пише про це офіційний наказ Патрушева. Хлопців спочатку хотіли провести на Червоній площі, там розстріляти біля храму війни. Потім, втім, вирішили зробити це на окупованій території. Слід підкреслити, що згідно статті дев'ятнадцятої Женевської конвенції про військовополонених від тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, утримання полонених у прифронтовій смузі саме по собі є порушенням. У якомога коротший термін після їх взяття в полон військовополонені евакуюються в табори, розташовані досить далеко від зони воєнних дій, для того, щоб вони перебували в безпеці. Військовополонених не слід без необхідності наражати на небезпеку в очікуванні їх евакуації із зони воєнних дій, йдеться в конвенції. До слова, це вже не перший раз Р Ф скоює такий злочин і визначає це публічно. В одному з телеграм-каналів сьомого квітня дві тисячі двадцять четвертого року було опубліковано відео, на якому російські військові розстрілюють трьох полонених військовослужбовців Збройних сил України за фактом порушення законів та звичаїв війні, поєднання з умисним убивством, частина друга статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України. Розпочати досудове розслідування. На відео троє беззбройних українських воїнів лежать у рівчаку, а російські окупанти умисно їх розстрілюють. На відео представник Зе Ес Р Ф здійснює у беззбройних нерухомих військових кілька пострілів, ймовірно, з автомату. В описі під записом зазначено, що подія відбулася поблизу Кринок Олешківської громади Херсонської області, розповіли в офісі генпрокурора. Там також наголосили, що в армії Р Ф вкотре показово ігнорують положення Женевської конвенції щодо поводження з військовополоненими, що свідчить про підтримку таких дій вищим командуванням Збройних сил Росії. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець розповів, що офіційних даних щодо точного місця, де було скоєно злочин окупантами, а також часу, коли саме його скоїли, наразі немає. За попередньою інформацією, сталося це біля села Кринки на Херсонщині. Він наголосив, що вбивство військовополонених є зухвалим порушенням Женевської конвенції, а світова спільнота має дати Росії чіткий сигнал, свідки воєнних злочинів не вдасться приховати. Лубінець зазначив, що зараз триває процедура пошуку додаткової інформації, а саме з якого військового підрозділу були вбиті військові Зе Ес У та встановлюються їхні особи. Вчора я терміново направив листи до Організації Об'єднаних Націй, а також до Міжнародного комітету Червоного Хреста, щоб вони, по-перше, юридично зафіксували вкотре порушення Російської Федерації Женевської конвенції. Також, на мій погляд, це додатковий доказ скоєння воєнних злочинів російськими військовими, зазначив омбудсмен. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.